Всім доброго дня! Я агроном-консультант Волинської філії «Вітагро Партнер» Юрій Мазурик. Знаходжуся на посівах озимого ріпаку в приватному підприємстві «Західна аграрна компанія», що знаходиться в Володимирському районі на Волині. Озимі ріпаки в господарстві займають 25% від загальної кількості обробленої землі. Поряд із гібридами в цьому році на одному полі ростуть сорти чеської селекції, середньоранній сорт Корзар, пізньостиглий Орекс, ранньостиглий Рескатор і середньостиглий сорт Снєжка. Сорт Корзар. Середньоранній сорт гарно гілкується, має високу зимостійкість, посухостійкість, стійкість проти вилягання. За рахунок того, що він повільно розвивається восени, господарство обережно працює з ріст-регуляторами. Вони на цьому полі осінню не вносили препарати з ріст-регулюючої дії. Сорт гарно стартує весною, має високу стійкість проти хвороб, зокрема й фомозу. Дивіться, в якому стані він знаходиться, має здатність до гілкування. Сорт вартий уваги. Сорти чеської селекції, відомі на Волині в минулих роках. В окремих господарствах врожайність не становила вище 4 тонн з гектарів. На думку головного агронома, в цьому господарстві Корзар матиме також біля 4 тонн з гектар врожайності. Гарних всіх врожаїв. Дякую за увагу.